Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючого від смерті, ізбавляючи ісціли рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Кристі, Анну, Флорію, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, е, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, Маркіяна, Матвія, е, Калину, е, Марію, Володимира, е, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, е, і отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Олену, Любов, Мар, е, Марину, е, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександра, е, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Віталія, <clears throat> Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану. Отут опустити. Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Романію, Дмитрія, Макарія, Наталію, Ірину, Максима, Любу, Юлію, Олену, Андрія, Назара, Ірину, Ольгу, <clears throat> Наталію, Мирославу, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Романа, воїна Романа, Віталія, Андрія, Романа, <clears throat> Агафію, Марію, Юрія, Богдана, Ганну, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Ігоря, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Надію, Назара, Віру, Юрія, Ангеліну, Матфія, Руслана, Лесю, Петра, Марію, Андрія, Івана, Ірину, Олександра, Вероніку, Романа, Аллу, отця Степана, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Анну, Іванну, Стефанію, Вероніку, Ярину, Ольгу, Ірину, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, діакона Юрія, діакона Андрія, Максима, Любу, Романа, Ольгу, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Миколая, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Іванну, Ольгу, Василя, Володимира, отця Степана, Дарію, Івана, Івана, Ірину, Анну, Анатолія, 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 Світлану, Кирила, Надію, Настю, Захара, Арину, Олену, Романа, Роману, Ольгу, Тетяну, Олену, Олену, Лесю, Олександру, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Володимира, Андрія, Ірину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Романа, Йосипа, е, е, Катерину, Ясміну, Світлану, е, і рабів Божих, е, Яну, Зиновія, Владислава, Михаїла, Наталію, Аліну, Вероніку, Віталія, Вероніку, Наталію, Андрія, Ангеліну, Арсена, Марію, Евеліну, Катерину, Олексія, Ігоря, Володимира, Наталію, Віктора, Оксану, Марію, Вікторію, Миколая, Святослава, отця Стефана, Анну, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Романа, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Володимира, Марію, Данну, Оксану, Євгена, Орисю, Софію, Ірину, Марію, Юрія, Оксану, воїна Юрія, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна, Максима, воїна Остапа, Зоряну, Галину, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Ольгу, Миколая, Ярослава, отця Василя, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ірину, Іллю, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Марію, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Марію, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Олега, Олега, отця Степана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ганну, Мар'яну, Дмитра, Мирона, Віру, Віталія, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Надію, <clears throat> Марію, <clears throat> Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Василя, Діану, Анастасію, Юрія, Олену, Вероніку, Тимофія, Ольгу, Михайла, Галину, Дмитра, Олега, Марію, Юрія, Оксану, Катерину, Михайла, Степана, Андрія, Марію, отця Степана, Анастасію, Тетяну, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарію, Андрія, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Крістіана, Данила, Олега, Юрія, Лідію, і гробів Божих, Ярославу, Ярославу, Франца, Любов, Володимира, Тараса, Христину, Кароліну, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, І, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, е, о тілесне, душевне немощі і рабів Божих е, е, Олену, Андрія, Максима, Валентину, е, Валентину, Анну, Юрія, Романа, о тілесне, душевне немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілеси понесе, Йоже язвами і ісцілихом смертю, смертному мертві, і сущому гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресивий, помилуй рабів твоїх, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Миколая, Ірину, Олену, Надію, е, Віталія, е, Ярину, е, Мар'яну, Теодозію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих е, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, е, Володимира, е, Оксану, е, Луку, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Крістіана, Данила, Олега, Юрія, Лідію, е, е, і всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну. І е, е, якоже посвятили єси те, що Петро єдиним словом гнавий огненний двіма должника долот посив і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо милостив, Господи, кайся злоба чоловічеський, призри на не і на рабів твоїх, і отжени одне главне болізнь, зависть же і тяготу вари, збави його до ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловіка біса плодоного, і всяко недуга і болізні, і отми огні, і отжени недуг воспоминаєш пророцтво Давидова глаголіше, помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, Очисти всяко беззаконня, всяку ліность, всякий недух, Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, <clears throat> і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. <clears throat> Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Се обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких м'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.